Незаконний видобуток глини на околиці Миропілля розслідує окружна прокуратура. Йдеться про можливу розтрату бюджетних грошей. Глину брали для будівельних робіт, які велися на території громади. Розритий піщано-глиняний кар'єр на околиці села помітив місцевий житель.
П'ятиметровий піщано-глиняний кар'єр розташований одразу за Миропіллям. Ці землі – комунальна власність, належать громаді. Хто видобував тут корисні копалини, у сільській раді не знають.
Земельна ділянка комунальної власності, призначення сінокоси і дозволу на розробку чи видобуття корисних копалин сільською радою не надавалося.
Чи бачили, що там взагалі відбувається, чи коли дізналися про це?
Ну, за результатами, коли приїжджали екологи, самі ви бачили, що видобуток був здійснений ще влітку.
А влітку ви не бачили, як це робилося?
Ніхто його не бачив. Це ж не в межах населеного пункту, за межами.
Люди, які живуть на околиці села, поряд із кар'єром, кажуть, худобу там зроду не випасали, траву не косили.
Вона там біла глина і руда глина. Нічого там не пасли, бо там трава не росте.
А як звідти вивозили глину автівками, бачили.
Це вони не в краю села ж возили, а там он, в повороті. Оттуда, да, там брали.
А коли це було?
Це влітку було. Там щось поробилися з недільку, може менше. Днів 3, може 5.
Про те, що незаконно риють кар'єр на околиці села, до екоінспекції повідомив місцевий житель. 5 днів тому інспектори виїхали на місце та провели перевірку.
Ми з колегою виїхали на місце, провели обмір даної площі, об'єму і склали відповідний акт про незаконне видобування на землях сільськогосподарського призначення, а іменно пасовища, корисних копалин місцевого значення. Площа земельної ділянки склала приблизно 400 квадратів і глибина 4,7 метра кар'єру самого. Такі були заміри проведені.
У прокуратурі про незаконний видобуток глини дізналися у травні цього року під час розслідування іншої справи, яку ведуть з 2020 року, розповів заступник керівника окружної прокуратури Володимир Кригін. Йдеться про можливу розтрату бюджетних грошей під час будівельних робіт.
Під час досудового розслідування було встановлено факт, що окремі матеріали видобуваються незаконно підрядною організацією. Зокрема, слідчим був задокументований факт незаконного видобування корисних копалин на території Миропільської територіальної громади. Дані матеріали були вилучені, на них накладений арешт, в подальшому проведено експертне дослідження, яке підтвердило, що вилучений матеріал є глиною, тобто корисними копалинами загальнодержавного значення. Це були два самоскиди.
Які були вивантажені та на даний час зберігаються в органах досудового розслідування. Встановлені особи, які безпосередньо видобували, встановлені особи, які безпосередньо надали дозвіл на видобування, але загальна картина буде відома після проведення всіх необхідних слідчих дій та експертних досліджень.
За словами Володимира Кригіна, наразі Держекоінспекція підраховує ймовірні збитки від видобутку глини на території Миропільської землі. Результати цієї експертизи мають долучити до кримінального провадження.